За вагомі успіхи у навчанні, здобутки на олімпіадах та різноманітних конкурсах. Два десятки найамбітніших студентів отримали стипендії голови ОВА та голови обласної ради. Юний прикарпатець Віталій Іван Худзік отримав фінансове заохочення за зайняте перше місце у фінальному етапі п'ятнадцятої всеукраїнської олімпіади «Юні знавці Біблії».
Працював довго, надзвичайно, бо потрібно було всі деталі продумати. Продумати, бо, власне, оце дослідження було на тематиці Біблії, тому потрібно було використовувати Святе Письмо як аргумент і на цьому базувати свою е, працю. І, власне, побудував я свою працю наступним чином, що я перше розповідаю, що говорить Святе Письмо про патріотизм. Наступне в мене була тематика, що говорить взагалі наша церква, католицька церква по, по, про патріотизм. Але також я включив у свою презентацію мій стиль життя. Адже я займаюся медіапроектом Івано-Франківської духовної семінарії «Бог і людина», де, власне, ми знімаємо короткі відео на релігійну тематику.
Студентка фахового коледжу Прикарпатського національного університету Неля Нагорняк отримала стипендію за зайняте друге місце у фінальному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт членів Малої академії наук України. Дівчина каже, для неї це мотивація продовжувати наукові дослідження.
Я займалася дослідженням теми освітньо-виховна діяльність сестер Василіанок у Станиславові першої половини двадцятого століття, діяльність чернечого ордену Василіан і активність У П Т «Рідна школа» в умовах панування на українських землях іноземних режимів плекала молоді генерації відданість Богові Україні, готувала своїх вихованців до боротьби за українську державність. Варто зазначити, що е, освітній процес Українського педагогічного товариства «Рідна школа» може використовуватись в сучасній е, Україні. Саме тому в мене виникло бажання все це дослідити.
Загалом отримали преміальні сертифікати студенти вищих навчальних закладів Медичного університету, Прикарпатського національного університету та Університету нафти і газу, а також студенти передвищих закладів освіти, фахових коледжів.
Це десять студентів вищих навчальних закладів, сертифікати на рік на тридцять три тисячі гривень і також десять дітей із наших коледжів, фахових коледжів. Тут сертифікати вартістю двадцять чотири тисячі дев'ятсот. Навіть такий складний воєнний час ми прикладаємо всіх зусиль для того, щоб підтримувати молодь, допомагати їм розвиватися, вдосконалювати, працювати над собою, тому що саме їм відновлювати нашу державу, розбудовувати після перемоги Україну. Тому хочемо, щоб вони здобували гарну освіту і в цьому контексті з обласного бюджету також допомогти тим обдарованим дітям, які надзвичайно розвиваються в різних наукових сферах і галузях.
Обласних стипендіатів за результатами їхніх досягнень визначають щороку. Для цього створені відповідні комісії. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.